Перший саміт миру. Вперше таке відбудеться. Чого особисто ви очікуєте?
Ну, дивіться, Росія поки знаходиться в такому стані, що вона не готова до будь-яких перемовин. Вони впевнені, що вони перемагають і так далі. Коли будуть розвалені всі їхні НПЗ, коли почнуться ламатися у них під ударами дронів компресори, які качають нафту на експорт, тоді теоретично настане вікно можливості, коли Росія буде змушена йти на будь-які перемовини.
Тобто зараз там просто лунало багато заяв, що Росію потрібно запросити на цей саміт.
Ні, рамка. Ну, правильно, да, ні, просто треба, Зеленський правильно робить, що формула миру, вона пройшла через Генеральну асамблею ООН, багато країн там приєдналося, тобто це рамка.
Зараз не потрібно поки що. Угу.
І далі ставиться у такий ультиматум, далі з'являється, знаєте, як добрим словом та пістолетом більше, ніж добрим словом можна досягнути. Добре слово – це формула миру, да, які там просунув, вона повинна бути в дипломатії в будь-якому разі. А тепер повинен з'являтися пістолет. Пістолет – це українські дрони, ракети українського виробництва, які шарашать по портам Новоросійська, по нафтопроводах і так далі. Коли починаються проблеми в економіці, тоді клієнт готов. Да? Можна тоді починати якісь там перемовини. І під час перемовин ніщо так не бадьорить сторону, на яку тиснуть, коли прильоти і продовжуються. Що розуміння є армія, ми будемо диктувати власні умови. І все. А не слухати там поради і все інше, що там залишати Росії Донбас чи Крим залишати, як там ходять розмови і так далі. Ні, чітко і ясно повинна бути позиція. Але повинен бути, знову-таки, власне ВПК. Ще раз от показало, що таке власна зброя. Тобто уряд повинен інвестувати гроші в ВПК, а не кредитувати різних агробарончиків, рітейлерів і так далі через програму 579, 17 мільярдів виділено, там немає ВПК. Це про що? Немає, знову-таки, буду говорив і буду повторювати, страхування військових ризиків. Прилітає ракета в підприємство, яке щойно збудували, ніхто не компенсує власнику. Щоб агробарончики і іноземні корпорації вивезли український хліб, їм дають страхування від української держави в Одесу. Діти гинуть там 3 роки оце погине, а тут суда виходять, щоб гарно їм жилось, хоча вони самі можуть це оплатити. Забезпечення секретність підприємств ВПК. От я слухав зброярів, які говорять, не хочу заходити, там в тому числі багато цих іноземців. Тому що у нас ледь на відкритому доступі можна побачити, де знаходиться це підприємство. Ну, у нас на сайті перевірки десь на Кабміну, Мінфіну, це. Ви про що це взагалі говорите?
Тобто ми повинні бути мобілізованими, повинні бути організованими і більше зброї, зброї, зброї. Тоді ви ж повинні ще зрозуміти логіку Сполучених Штатів Америки, як там взагалі західний світ. Як тільки вони побачать, що українці самі без них багато чого можуть зробити, ну, за допомогою, в тому числі європейських, побіжуть першими, щоб поставити прапор, що це ми все зробили.
Америка підтримує тих, хто виграє.
Я вас запевняю. Стільки раптом зброї з'явиться, ви здивуєтесь. Це правда, так воно працює. Тому що коли вони поставлені в становище, раптом зникають всі ці перешкоди, зникають, виявляється, що рішення Конгресу не потрібно, рішення Конгресу, виявляється, що у президента США з'являється повноваження, яких ми не підозрювали, що може дати наказ армії Сполучених Штатів Америки піднімати всі літаки і ввести в Україну все, що тільки є на складах.
І начебто і ситуація і на кордоні з Мексикою врегулювалася, так?
А так же було в історії Сполучених Штатів Америки під час війни судного дня в 73-му році, тому що Ізраїль поставив Сполучені Штати в таке становище, коли вивели там у них набагато ракет було з ядерними боєголовками і на літаки вже підв'язували бомби, що президент Сполучених Штатів Америки Ніксон протягом 9 годин, ще раз, не діб, не місяців, не років, 9 годин піднялися літаки і повезли все, що потрібно. Без будь-яких конгресів. Тобто ніхто там не запитував конгресу, що там є у них повноваження. Так що, ну, тим більше гроші Україні там є виділ з минулого року на 4 мільярди. І ми повинні поставити так в тому числі. Тим більше ми бачимо, що в Європейському Союзі є там позиція, наприклад, Британії та Франції, які вчора вже ледь не спільну заяву говорять, що поїхав, до речі, прем'єр чи міністр оборони, поїхав в Сполучені Штати Америки. З Трампом зустрінуться, з іншими зустрінуться, проведуть дуже серйозну роботу, в тому числі виховну, стосовно еліт. Як тоді вже їх попереджав, наприклад, міністр закордонних справ Сікорський місяць тому десь, що якщо Сполучені Штати Америки не будуть допомагати своїм союзникам і так далі себе будуть поводитись, це призведе до того, що в цьому році всі країни притомні почнуть розробляти власну ядерну зброю.
Отож, далі буде.
Ну, я думаю, що все ж таки там розум буде, але ми повинні знову-таки не стрибати, знаєте, що там щось хтось сказав і так далі.
На користь України.
Ми повинні виходити зі своїх інтересів. Якби Ізраїль постійно слухав, що йому треба робити від різних країн, давно б країни не було. Давно б країни не було. Тому якщо там говорять, що от не треба бити, значить треба більше бити. Тому що ми розуміємо, що це наш інтерес. І ми повинні розуміти, що це руйнування і російської військової машини, і руйнування російської економіки. Я вам вчора бачив Reuters повідомлення, вони вже шукають Нафтопродукти. Намагаються там в Казахстані взяти, в Білорусі. А от Білорусь теж питання. Значить, Білорусь допомагає повністю. Якщо це буде ще зафіксовано, значить, превентивний захід на територію Мозирського нафтопереробного заводу повинно щось прилетіти. Якщо хтось буде верещати там в Європі все інше, по дипломатичним каналам сказати, це превентивний захід, в тому числі, щоб не напали на країни НАТО.
Там була військова база.
Ви
Ми захищаємо вас.
бачили, що той Лукашенко там витанцьовував біля кордону з Польщею, біля Сувалського коридору.
Ага, про собачку, коли розповідав, коли відкривали чергову лікарню, так звану, напевно.
І собачку, да, да, от ви розуміли, да, ви зрозуміли, що так. І так повинно бути. І ми повинні, і ви повинні розуміти, так, можуть бути ноти протесту, але, як знаєте, говорить в Ізраїлі, краще ноти протесту, ніж листи зі співчуттями. Або, якщо таке було у них якраз після Другої світової війни, краще нехай не люблять державу Ізраїль, чим співчувають євреям в Освенцимі.